Я вам більше скажу, так як я проживаю на території Канади, на мене поширюються і діють закони Канади. Закони України діють тільки на території України, а також консульських відділень або посольств України по всьому світу в інших країнах. Все. Навіть довідки для імміграції в Канаді вимагаються брати з України після останнього виїзду з України. Тобто не вих-, не вийде так, що ви плануєте мігрувати, пішли в поліцію, взяли довідку і виїхали. Ні. Ви маєте спершу покинути країну, а потім брати з цієї країни довідку, що от до моменту по-, того, як ви покинули цю країну, у вас нічого немає. Так само, навіть якщо ви проживали в Польщі, Канада також вимагає ось цю довідку, яку ви робите, звісно, онлайн. Замовляєте спеціальну довідку з Польщі, яка вам приїжджає в Канаду. Чому це робиться онлайн? Тому що ви маєте не проживати більше на території Польщі, аби ця довідка підійшла для канадських еміграційних процесів.